Усім привіт! Хто зайшов на мій канал, запрошую всіх на ритуал випалювання, знищення, обнулення крадників з вашого життя. Для ритуалу запалюємо свічку. Зразу зробимо відливку, злиємо весь всі крадники, весь негатив з вашого життя. Свічки запалила, ритуал випалювання, знищення крадників з вашого життя розпочинаю. Загадайте своє ім'я, розслабтеся, когось великі крадники. Ми будемо це все знімати, ліквідовувати. А нам в цьому допомагають святі небеса, предки нашого роду, сам Творець наш, Господь Бог, Пресвята Богородиця, всі ангели, архангели, все свято військо на чолі з Архангелом Михаїлом. Всі крадники, крадіжки сили енергії, здоров'я, ресурсів, фінансів, заздрості, крадіжки наших доріг судьби і всі підміни судьби нашої. Ваше ім'я я знімаю, знищую, ліквідовую, назавжди обнуляю безповоротно. Нам наше, ваше ім'я повертаю по справедливості во ім'я Всього Святого на землі. Всі крадіжки нашої сили енергії, нашого здоров'я, наших талантів, наших ресурсів, вмінь і навиків, наших фінансів, нашого успіху, благополуччя, нашого фінансового процвітання, нашого признання і популярності, наших доріг судьби. З нас ваше ім'я знімаю, знищую, ліквідовую. Все, що нас украли, забрали, собі ваше ім'я назавжди повертаємо. По Божій справедливості. Амінь. Всі крадіжки нашої сили енергії, нашого здоров'я, нашого довголіття, наших талантів, наших ресурсів, вмінь, ідей і проєктів, наших фінансів, нашої популярності, знаменитості, успіху, благополуччя, процвітання у роботі, у всіх сферах життя, крадіжки особистого життя, сімейного життя, крадіжки відносин з нашими коханими, з нашими партнерами, крадіжки наших доріг судьби, підмін долі, тут когось є, заздрість з нас, ваше ім'я назавжди знімаю, ліквідовую, обнуляю безповоротно. Нам наше, ваше ім'я повертаю. Во ім'я Божої справедливості. Амінь. Всі дороги судьби, які в нас украли, стягнули, закрили, перекрили. О, свічка підчеркує, тріщить. Когось так і було. Все нам ваше ім'я відкриває назавжди від всього негативу в нашому житті, у всіх сферах нашого життя.
Ваше ім'я. Позбавляю, знищую, ліквідовую, обнуляю. Як тріскає. Во ім'я Божої справедливості. Амінь. Когось тут така, так завидує комусь. Темнота виходить. Тут є негатив з боку е, родини партнера, кровників його дуже багато. Крали фінанси, створювали хворобливі такі обставини, які вже людина вже не сподівалася вийти з того. Знімаю, ліквідовую. Назавжди обнуляю, безповоротно всі крадіжки нашої сили, енергії, здоров'я, нашої довговічності, нашої удачі, нашої популярності, наших ресурсів, наших фінансів, наших доріг, всі підміни долі. На неї навічно без, безконечна з нас ваше ім'я безповоротно. Во ім'я Божої справедливості. Амінь. Тут хтось ходив по замкнутому крузі, був у тупіках, застоях, у всіх сферах життя. І така депресія була в людини, що людина вже ні на що не сподівалася, що їй колись буде добре. Навіть когось і зараз таке є. Людина опустила руки. Не здавайтеся ніколи. Життя то є боротьба. Боріться з усім, що вам не подобається в житті. Всі крадіжки, здоров'я, сили, енергії, удачі, ресурси, фінанси.
Ваших знань, проєктів, вашої довговічності, підмін долі, заздрості, крадіжки ваших доріг судьби, крадіжки вашої популярності, вашого успіху в роботі, фінансовому зростанні, матері... матеріального добробуту. Я це все знімаю, ліквідовую з вас ваше ім'я, обнуляю безповоротно. Нам ваше ім'я ваше повертаю. Ставлю захист. Сили чесного животворящого Христа, Пресвятої Богородиці і нашим Творцем, всім ангелами, архангелами, серафимами, херувимами, всім святим військом, і всякої зла, всякої біди, всяких крадіжок, і всіх крадників, стягачів, заздрісників, від всякого зла, всякої біди, всякого негативу нашого життя. Вогняною стіною від тих людей себе захищаємо, їхні темні справи словом і ділом у воску назавжди запечатуємо, а їх посилаємо на суд Божий. Нам наше повертаємо по справедливості. Хай буде так. Виходило. Ви були тут когось все вкрали, і стосунки, і фінанси крали, і ресурси, і здоров'я. Яка темнота повиходила. Але нічого, ми це все ліквідували. То закривали дороги судьби, то робили кровники, як партнера, так і чужі люди. Дуже багато заздрості, комусь заздрість дуже. Ми це все зняли, ліквідували, обнулили безповоротно. Вам ваше повернено, вам буде вже легше. Вас чекає успіх, нове життя.
А тепер зробимо відливку на святій воді, заговорені, на молитвах до всього святого. Віск виливаю, відливаю всіх крадників, стягачів, заздрісників, всіх злих людей, заказних майстрів, поганих сусідів. Когось тут погані сусіди є. Поганих сусідів, кровників близьких і далеких, і своїх, і чужих, кровників партнерів, всіх скритих ворогів, видимих, невидимих, які знаєте, які не сподіваєтеся, і їхні темні справи, їхні крадіжки, наші сили енергії, здоров'я, успіху, удачі, фінансів, успіху в роботі, успіху в матеріальному зростанні, крадіжки наших доріг, всі підмін долі, всі закриття, перекриття наші, що існують в житті нашому. Я це все ліквідовую, обнуляю, воску запечатую, злих людей, заказних майстрів, ворогів видимих, невидимих, кровників близьких, далеких, на суд Божий повертаю, направляю їхні дороги до нас вогняною стіною, закриваю по справедливості їхні негативи словом і ділом назавжди.
Крадіжки сили, енергії, здоров'я, довговічності нашої, крадіжки наших ресурсів, удачі, крадіжки наших доріг, крадіжки нашого особистого життя, сімейного життя, крадіжки наших стосунків, крадіжки наших ресурсів, енергії на вмінь, талантів, всі запечатки, замки і ключі, всі бар'єри, всі застої, тупіки, депресію, душевні переживання, розпач і печаль, крадіжки, закриття, перекриття фінансів, фінансового каналу, закриття і крадіжки нашого успіху, нашої популярності, знаменитості, нашого духовного розвитку, крадіжки, зв'язок наш з святими небесами і з предками роду нашого. Я це все з нас, ваше ім'я, знімаю воском, ліквідовую, знищую, обнуляю назавжди безповоротно. Нам наше, що вкрали, забрали, темними справами, і словом, і ділом, і всякою магією, всякими перекладами, підкладами. Нам все повертаю по справедливості, а це непощене зло, наведене, перекладене, підлите, всі прокляття, всі запечатки, замки, бар'єри, закриття, перекриття, всі крадіжки, наші сили, енергії, удачі, фінансів, ресурсів, наших талантів, наших вмінь, наших ідей, проєктів, Нашого успіху, благополуччя, процвітання у роботі, кар'єрі, самореалізації, у всіх сферах нашого життя. Я за все назавжди знищую, ліквідовую, обнуляю, у воску запечатую, ставлю захист нам, сили чесного животворящого Хреста, всіх святих, сили Творця нашого, Пресвятої Богородиці, від крадіжки нашої сили, енергії, здоров'я, ресурсів, фінансів, від крадіжки наших доріг судьби, по справедливості воїн з Христа. Амінь. Нам наше повертаємо. Не забувайте за енергообмін. Лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей.